Доброго дня! Мене звати Боєщан Дмитро, я продакт-менеджер компанії «АГРОСЕМ» у Південному регіоні. Сьогодні ми знаходимося на півдні Одеської області Татарбунарський район, село Баштанівка, в господарстві СФГ «Вікторія», де і поговоримо про ексклюзивні гібриди компанії «АГРОСЕМ», КВС «Умберто» та КВС «Фактор». Умберто КВС має дуже високий потенціал врожайності на рівні 56 центнерів з гектара, високу посухостійкість, стійкість до вилягання та розтріскування стручків. Має гарну компенсаційну здатність за рахунок гілкування, придатний для пізніх та середніх сроків сівби. Фактор КВС – гібрид для бідних ґрунтів, але за потенціалом врожайності не поступається КВС Умберто. Має високу зимостійкість, стійкість до розтріскування стручків та відзначається інтенсивним гілкуванням. Придатний для пізніх та середніх строків сівби. На даному полі посів проводився 28 серпня минулого року сівалкою Хорш Фокус з міжряддям 50 см та нормою висіву 340 тисяч на гектар. При посіві було 100 кг комплексних добрив. З осені проведено ріст-регуляцію та захист від шкідників. Навесні господарство дробно внесло азот та провело належний захист від шкідників та хвороб. Хочу нагадати про важливість захисту ріпаку в період цвітіння від альтернаріозу, фомозу та інших хвороб, а також оленки волохатої, прихованохоботників, комариків та інших шкідників. Ми рекомендуємо Аканто Плюс в нормі 1 літр та Моспілан в нормі 120 грам на гектар. На даний час господарство вже провело обробку по цвітінню від шкідників та хвороб, а погода сприяє отриманню гарних результатів. Друзі, а ми перемістились на поле озимої пшениці КВС Лазулі та КВС Талант, що є ексклюзивом компанії АГРОСЕМ. КВС Талант – це хлібопекарська пшениця, яка має високі показники врожайності та продуктивності колосу. Вона має гарні показники по стійкості до основних хвороб, зокрема борошнистої роси, бурої та листкової ржі, а також вона пластична до різних строків сівби. КВС Лазулі – це сорт французької селекції, створений спеціально для півдня країни. Це остиста низькоросла форма, яка має високий потенціал кущення, вона стійка до вилягання та має високу масу тисячі зерен. На даному полі посів проводився 3 жовтня 2022 року сівалкою Хорш з міжряддям 15,5 см Норма висіву становила 3,3 мільйона схожих насінин на гектар. При посіві комплексне добриво Яра Міло 2029 в нормі 60 кг на гектар. Попередником був озимий ріпак. Господарство вже провело азотне живлення, гербіцидний захист та планує внесення фунгіциду по прапорцевому листку. Квітневі опади посприяли на гарний розвиток озимини, тож сподіваємось на отримання гарних врожаїв. Актуальні дані про демонстраційні ділянки компанії «АГРОСЕМ» та наші контакти можете знайти у мапі за посиланням у описі до відео. Підписуйтесь на наш канал у Facebook, ставте лайк і до нових зустрічей у наступних відео.